Друзі, привіт! Таке коротеньке відео. Я зараз в Молдові. Ой, як тут холодно. Кишинів. Я приїхала в аеропорт з Матроски, з дому виїхала сьогодні майже в 12, о 12 годині. Зараз у нас десь хвилин 15 на п'яту. Я йду в аеропорт. Ось аеропорт. Я йду туди, замерзла страшне. О-хо-хо-хо-хо. Йду всередину, бо холодно. Син тільки через півгодинки десь прилетить, буду грітися. Так, буду у вівторок вдома. Всім на все відповідаю. А зараз поки я трошки гуляю, відволікаюсь від саду, від посилок. Всім дякую, всім гарного вечора. Все буде Україна, друзі, і всім пока.